Американський топ-генерал Марк Міллі, який очолював Об'єднаний комітет начальників штабів США, офіційно залишив посаду. Його замінить генерал Чарльз Браун. У п'ятницю на спеціальній церемонії на честь Міллі президент Джо Байден та міністр оборони Ллойд Остін говорили про здобутки генерала на посаді, зокрема, допомогу Україні дати відсіч російській агресії.
And I'm humbled to have served as the twentieth chairman of the Joint Chiefs of Staff.
Для мене велика честь бути двадцятим головою Об'єднаного комітету начальників штабів.
The Joint Force, as I said, is the most lethal and capable military force,
Об'єднані сили, як я вже сказав, є найбільш смертоносними та боєздатними у світі.
and our enemies know it.
І наші вороги це знають. Ми підтримали Україну в її боротьбі за свободу проти загарбницької війни Путіна та зміцнили альянс НАТО.
We are currently standing watch on Freedom's frontier with a quarter of a million troops.
Now think of everything that our military has done during his tenure as chairman.
А тепер згадайте все, що зробили наші військові за час перебування Марка Міллі на посаді голови Об'єднаного комітету начальників штабів.
We've taken on the pacing challenge of the People's Republic of China, confronted a once-in-a-generation pandemic, and led the world to help Ukraine fight back imperial invasion.
Ми направили світ на допомогу Україні, щоб дати відсіч російському імперському вторгненню. Генерал Міллі має глибоке відчуття історії. Він знає, що майбутні покоління суворо судитимуть нас, якщо ми не зможемо захистити післявоєнний порядок, побудований американським керівництвом.
General Milley has a deep sense of history. He knows that future generations will judge us harshly if we fail to defend the post-war order.
І тому він не просто вивчав історію, він увійшов в історію.
During his tenure as chairman,
Під час його перебування на посаді голови Об'єднаного комітету начальників штабів Марк був стійким, керуючи нашими військовими. Ми перебуваємо, на мою думку, в одному з найскладніших безпекових середовищ, з якими стикався наш світ за довгий час. Для нас було критично важливо зміцнити існуючий альянс Америки від НАТО до Індо-Тихоокеанського регіону. США підтримують український величний народ, переконуючись, що вони отримують обладнання та підтримку, які їм потрібні для захисту своєї свободи.